Друзі, і поїзд у нас в 9 годин ранку, а в 17 ми будемо там, куди ми їдемо. Побачите, куди ми їдемо з Колею. Значить, і ми прибули трішечки раніше. Зараз в Києві холодно. Добре, що я так одяглася. Холодно, -2. Зараз всерединку заходимо і чекаємо свого потяга. Щасливої дороги. Ну, ще зустрінемось зараз всередині вокзалу. Друзі, прибули на вокзал. Коля. <laughs> Речі. Так. Це називається бессменный чемоданчик, да, Коля?
Да.
И хорошее утро.
Давай теперь тебя.
Друзі, всім привіт! Всім доброго київського ранку. І зараз що ми бачимо? Значить, сходить сонечко, а ну я отак повернуся, отам за моєю спиною сонце. Коля, ти бачиш, що там сонце? Причому воно яскраве сьогодні. Приїхали на ЖД, на залізничний вокзал. І зараз будемо вже йти просуватися вперед. Зараз немає у нас тривоги, дай Бог, щоб її і не було. Тому що ви знаєте, що коли тривога, я вам розповідала попередній раз, коли ми їхали в Східницю, що якщо тривога, то входити на вокзал треба ось тут. Ось тут. Ось тут. Да.
Ось тут підземний перехід.
Да. А зараз ми на центральний йдемо вхід, тому що все нормально. От ідемо на центральний вхід, дивимося наше табло і вже будемо далі просуватися. До зустрічі десь на пероні, мабуть. Ні, спочатку в залі, мабуть, а потім на пероні. Все, зайшли вже всерединку. Тут у нас традиційно розклад відправлення пасажирських поїздів. І ми зараз будемо шукати свій поїзд і їхати. Зараз покажу вам вокзал. Пам'ятаєте, ми тут з цього місця вже мандруємо декілька разів. Да, зараз до ялинки підійду. Покажу вам ялиночку. Так. Ну, людей не так багато, як в січні минулого року ми їхали. Подивіться, яка гарна ялинка. Ось вона яка, які гарні люстри. Да. Ось так, бачите, краса прям на Київському вокзалі. Показую вам.
І ось так. Будемо їхати зараз на ескалаторі.
Добре, вітаю.
Скажіть, будь ласка, за 20 днів це буде яка дата?
Сьогодні по 24 відкрито. 21 по 24 січня відкрита продаж.
По 24 січня. Скажіть, будь ласка, Київ-Будапешт, прямий поїзд, це номер який? Дев'ятка?
5 і 749.
Так, і скільки коштує?
Я не знаю, це ви дивитесь онлайн, бо ми не продаємо його.
Ви ж не продаєте в касах? А раніше продавався на Будапешт.
Раніше все продавалося.
Добре, добре.
Зараз з пересадкою.
А оцей поїзд Київ-Чоп, а потім Чоп-Будапешт, він є?
Це продаємо. Да, є, продаємо.
І ви продаєте.
А, да, це 146 з Києва Чопа.
Київ 146-й. Київ-Чоп скільки коштує зараз білет? Перший клас? А, він...
Значить, дивіться, до Чопа там ідуть купейні місця.
Да, купейні, купейні.
Ну, десь 562 гривні, але ж там, по-моєму, бувають, залежить від дня неділі.
Так, 562 в общем. І далі, і Чоп Будапешт скільки коштує?
Ну, в общем, да. І Чоп Будапешт десь 1601 клас і 1102 клас.
Так. Зрозуміло, 1601 клас.
Так, це приблизно, я так сказала.
Так, все, я узнала те, що мені треба. Дякую вам.
Будь ласка.
Ну що, друзі, це те, про що я вам говорила. Ви пам'ятаєте одне із моїх відео нещодавних, де я говорила вам про те, що, значить, неможливо купити квитки на поїзди оці прямі. Що Київ-Варшава, що Київ-Будапешт прямий поїзд. Неможливо. Купуйте тільки онлайн. Друзі, що таке онлайн, я вам розкажу. Наприклад, поїзд Примара Київ-Варшава, на нього ніколи немає білетів онлайн. І зараз таке ж саме вони зробили з поїздом прямим дев'ятим Київ-Будапешт. Квитків нема, онлайн купуйте. Онлайн це значить їх не буде, цих квитків. Тобто, хто хоче в Будапешт, це я для вас дізналася таку новину. Їдьте так, як ми з Олею їхали тоді, в плейлист заходите, дивитесь. Ми їхали весна-літо, у нас була подорож Київ-Будапешт. Тобто Київ-Чоп і Чоп-Будапешт. Стандартненько їдете так, як...
Да, отакі справи. Головне роздути помпезне відкриття цього потяга.
Так.
І чуть ли не залізничне все керівництво приїхало на пероні, інтерв'ю брали.
Так, да. І вони
Міністерство транспорту. Да.
назвали цей поїзд Транскарпатія. По-моєму, так, да?
Да.
Транскарпатія.
Транскарпатія, та ти що, да.
Звучне, такий звучний заголовок, так?
Да.
Транскарпатія, Київ, Будапешт.
Трансконтинентальний поїзд, да.
Так.
Ай-яй-яй.
А на самому ділі ви бачили тільки, що я вам показала, що квитків не буде, друзі. Так що Їдьте так, як ми з Колею вам показували. Оце точно доїдете до Будапешта. Без нервів причому, без нервів. Друзі, вже оголосили посадку на наш поїзд. Зараз підемо тут на цьому табло. А на цьому, що я вам говорила, дивіться, Київ перемога – це символічне табло. Київ перемога 2024 рік так планувалося. Треба перемінити на 2025. І далі Київ-Херсон – це як діючий поїзд білий, а все інше – це поїзди, які плануються, що буде таки перемога і будуть ці поїзди. От в цих напрямках, розумієте? Так що це символіка. І хто побачить це табло на вокзалі, щоб ви зрозуміли, що це символічно все. А то я думаю, боже, як це може бути? Коля рванув. У нас 11-й вагон. Так, швиденько заходимо зараз. Уже оголошено посадку. Так, у нас сидячі місця, я в першому класі. Я не так собі це уявляла. Це зовсім щось таке цікаве. <clears throat> Друзі, а в мене кава. Бачите, які підстаканники. <laughs> От в мене кава і бутики. Ми традиційно з Колею завжди от такі бутики робимо собі. Бачите? Баличок, сирок і вперед. І ще в мене є печиво. Ну, печиво це Коля любить таке. Так слухайте ж, друзі, <clears throat> коли я купувала квиток, поїздів Інтерсіті вже не було. Тобто квитків не було на Інтерсіті. От, а був отакий поїзд, це фірмовий поїзд, фірмовий Київ-Львів. І тут є вагон з сидячими місцями. От якраз ми в такому вагоні. Вагон з сидячими місцями. Бачите, тут таке все м'якеньке, гарненьке. От. І ми в такому вагончику. Гарно. І знаєте, що ще навіть краще, ніж в Інтерсіті? Ти можеш встати, стати там в коридорчику і постояти. Правильно? В Інтерсіті тільки ходити можна по вагону. Ну, нормально, я задоволена. Так що новий досвід нового потяга.
А Коля п'є чай. Він у нас по чаях. Який в тебе чай?
Чорний.
Чорний? Угу.
Сахар
Цукор. Угу. Так. Угу. Він гарячущий, Коля.
Угу.
Придеться чекати, потім їсти бутик.
Нічого.
Так, ось бутики. Неймовірна кількість. Так, руки в тебе чисті. Паперову серветочку дати тобі, ні? Ні, так будеш. Бутічок. Дуже смачно, до речі. Масло, дуже баличок оцей смачний, і сир. Чудове поєднання. І чайочок. Чайочок, Коля, там кип'яток. Кріп. По-українськи кріп, кип'яток. Кріп. Це знаєш, як мені завжди смішно.
Укроп. Не укроп?
<laughs> Ні, не укроп, а саме кріп. Друзі, а чого сидіти? Чого сидіти, якщо можна лежати? Ми взяли подушки з Колею і вирішили полежати. Оце вам сидячі місця. По факту лежачі. Прелість. Така поїздка мені подобається. Друзі, ну ми ж в першому класі їдемо. Перший клас. Хочу показати вам туалет в першому класі. Дивіться, заходимо. Унітаз. Так, сповивальний столик, ось він. Хто їде з немовлятами. Потім відразу сюди. Дивіться, паперові рушники. Ось вони. Ось вони. І відразу накладки на унітаз. Хто хоче сісти на унітаз, будь ласка. Зараз відразу вам унітаз покажу. Бачите, тримаєтесь, якщо вам треба. Потім ось так це все виглядає. І натискаємо на злив. Хочу вам показати. Оп. І що? Так. Показала вам фейерверк. Тепер сюди дивіться.
Тільки для електробритв. Тобто так і є гачок. Гачок для сумочок. Чудово. Так, тепер сюди. Коля, давай показуй, що тут у нас.
Водичка.
Водичка.
Регулюється холодна, гаряча. Так, а так включається ножом.
Так.
Вона тече.
Угу.
10 секунд тече і сама виключається. Тут мило.
Ага. Мило і мило. Причому мило тут і мило ось тут ще.
Да.
Рідке мило, бачите? Так. Ну, давай засвітимось. Засвітимось з тобою. Ось так. Виходимо з туалету.
Все, вода виключила.
Так, і виходимо і йдемо. Я покажу трішки вагон наш.
Да.
Вагон першого класу у фірмовому поїзді Київ-Львів.
Тут розклад.
Да. Розклад. Так. Розказую, що там за бортом.
Тут зима, красиві ялинки, дивися.
Ану. Ой, ну просто клас.
Ялиночки приїхали. Зима, зима, сніг.
Зима, зима. Угу. І в Києві було не -2, як я сказала, біля самого, а -5.
-5.
<laughs> -5. Ну, судячи по тому, що лежить сніг скрізь, то отут зараз теж така температура. Ти знаєш, як мене завжди донімає, що у нас же всі україномовні зараз ютубери, і вони всі капучино, капучино. Та і в кав'ярнях зайдеш, а там капучино, буква І з крапочкою. А за новим же правописом капучино. І треба не тільки писати капучино, а ще й говорити капучино.
Угу.
Так що такі нюанси.
Да. У всіх україномовний контент.
Да. І всіх кип'яток замість кріпу.
Да. Да.
Кріп замість кропу. А, ще знаєш, що мене прикалує? Чергування. Люди не знають, що таке чергування голосних і чергування приголосних. Наприклад, каже, в аптекі. Я купила в аптекі ліки. Не в аптекі вона купила, а в аптеці.
В аптеці. Угу.
Так? І т.д. і т.п. Ну, такі нюанси. Воно ж так цікаво.
Угу.
Україномовний Ютуб. Пий, пий на здоров'я.
Угу.
Пий, лапонька, пий. І кушкай.
Що-то розлилось уже.
Провели дуже комфортно час у цьому вагоні фірмового поїзда Київ-Львів. Друзі, можна порівняти з Інтерсіті в якому плані, що там всі через тебе мотаються, бігають, щось таке, знаєте, метушня. А тут комфортно. Ти сів в купе і ти сам собі. З нами ще їде третя людина, тобто нас в купе троє. Дуже затишно, комфортно, тихо. І вже під'їжджаємо до Львова. Зустрінемось у Львові і готуємо для вас цікавий контент. Друзі, приїхали. Ось Львівський вокзал. Ми вам його багато разів показували. Зараз сідаємо на таксі і їдемо. Дивіться, яка гарна ялиночка тут. О, все чудово. Все, приїхали. Приїхали. Оце так пізно. Все, йдемо туди, он там таксі стоять. Направо, Коля. Там, де ми на бусик сідали.
Так, друзі, побажайте нам щасливого. Друзі, все, зайшли в наші апартаменти. Уже приїхали вечір, а ми тільки зайшли. Ось. Так, показую лічильники. І все, Коля, будеш зараз що робити? Вмикати світло.
Вмикати світло. Так, будь ласка, заходимо.
Ну, давай. В велику кімнату йдемо, да.
Так, давай.
Ну, вмикай. Так, проходимо, друзі.
Давай направо.
Так, проходимо в нашу велику кімнату.
Проходь.
Ось так це виглядає. Височезна, височезна стеля, просто височезна. Це наш столик, за яким ми будемо снідати. Так, тепер дивимося далі. Ну, ремонт гарний. І фото повністю зійшлися, фото на букінгу повністю зійшлися з нашим очікуванням, Дерево життя над ліжком, так? Ліжко дуже зручне, модерновий матрац. Так, тут отак так зроблено зону отак виокремлено. Так, там, так, тут. І дивимося шафу, друзі. Шафа. Шафа. І Аріна тут. Тут як тут. <laughs> Так. Угу. Праска. Чудово. Так, рушники, подушки, ковдра. Все як положено. Містка, містка, дуже містка шафа. Ну що, пішли на кухню?
Пішли.
Тут отак.
Заміокулькаси, пульт від телевізору.
Да.
Великий телевізор показали.
Угу.
Оцей диванчик показали.
Да. Показала диванчик. Ми ще 100 разів будемо тут зніматися, відеозйомку робити. Тому поки що так. А навіщо ти вимкнув світло? Хай горить.
Так, хай горить.
Ну, за все заплачено.
Так.
<laughs> Так, ну давай.
Так, от санвузол.
Відчиняємо, да. Ну, не балуйся, давай, Коля.
Заходь сюди.
Так, сам санвузол чудовий. Витримано все.
Отака
Така, так, двері чудові, прекрасні. Входимо, друзі. Зараз отак вам покажу. Входимо. Плитка красива.
витяжка.
Ну, витяжка, це зрозуміло. Так, дивимось, шафочка така. Все є.
Так, і хочу показати вам душову кабіну. Дивіться, все, по-моєму, дуже-дуже чудово на пристойному рівні. На пристойному рівні. Та й розташування у нас, друзі, гарне. Коля, ти знаєш, що до театральної площі нам іти 10 хвилин від наших апартаментів?
До оперного театру 10 хвилин.
10 хвилин. Так, це у нас тепленька така батарейка, так?
Так, о, гаряче.
Є машина, пралочка.
Пральна машина.
Ну, фен я свій брала. Дозоване мильце є. Нормально. Нормально, друзі. Втомлена, знаєте, як з поїзда. Але хочу вже завершити цей влог, щоб швиденько його закинути на YouTube. Так, тут отак, така тумба. Угу. Ну, добре. Дуже добре. Дуже добре. Я задоволена. А ти? Друзі, зараз покажу вам ще кухню. Ось це зона кухні. Тут є все. Дивіться. Чашечки, тарілочки, мікрохвильовка, холодильник. Холодильник. Так, це тумби просто, ложки, ложки, виделки, все є. От, отакі, таке приладдя. Так, чайник, бокали. Тут теж і чашки, і чайник, і тарелки. Бачиш? Так, і що ще? Миючий засіб, все гумка, все як слід, все як слід. Так, а, тут ще кастрюльки, Коля. Зараз чемоданчик поставлю, так, дивись. Тут кастрюльки. Ну, нам вони, я відразу, друзі, я хочу відразу вам сказати, що нам кастрюльки, сковорідки не потрібні. Ми у Львів приїхали не за цим. Якщо нам потрібно поїсти, ми поїмо в закладах. Дома ми будемо пити тільки каву, чай і насолоджуватися вільною хвилинкою. От для того вони і є апартаменти. А так гуляти по Львову. Гуляти по Львову, друзі. Ну що, клас? <laughs> Подобається вам? Напишіть в коментарях. Друзі, щойно ми показували вам наші апартаменти, і ось ми з Колею вийшли на вулицю, хочемо зараз до театру пройтись, буквально 10 хвилин. Подивіться на цю вулицю, яка цікава, автентична вуличка. І знаєте що? Мені це нагадує Будапешт. Ось вам захід України, європейське місто, місто Лева. Клас! Ось зараз туди йдемо, на ту вуличку. Класнючо.
Друзі, дійшли до оперного театру рівно 10 хвилин від наших апартаментів. І хочу вам, подивіться, як ввечері він світиться гарно. І хочу вам показати ось театральна площа. Пам'ятаєте, рік тому ми тут гуляли. І ось ялинка. Друзі, все, дійшли вже, показуємо вам цю чудову ялинку. Пам'ятаєте, в одному з своїх відео я розповідала про те, що цю ялинку подарували Львову подружжя, уже, знаєте, у віці жінка, чоловік. Вони виростили цю ялинку у себе на подвір'ї і подарували її Львову. Оцю ялинку, оцю красуньку подарували Львову. І Львів, львів'яни не можуть намилуватися на неї. Коротше, вона стоїть прямо навпроти оперного театру. Ти-дин! <laughs> Ну як вам? Ой, просто чарівний вечір. Ви знаєте, тільки що приїхали, показали вам наші апартаменти і вирішили з Колею побігти сюди, подивитися. Бо є такі чутки, що цю ялинку хочуть розібрати завтра, 6 січня. Не знаю, правда це чи ні, потім вам розкажемо це все. І ось, дивіться, ця ялинка ближче вона. Ось вона. І прямо театр. Біля театру. Ось так це виглядає. Коля, ну як ти? Подобається тобі? Класно, да? Клас.
Дуже красиво.
Дуже, дуже і дуже. Ще раз так от демонструю цю красу. Прелість. Друзі, хочу вам ще показати чарівного Львова вечірнього. І сніжок же ж випав. Ну, класно. Класно, класно і ще раз круто. Подивіться. Краса яка, так? Подобається мені. Нещодавно ми тут були, Коля, рік тому. Рік тому. Людей багато, всі гуляють. Гуляємо, продовжуємо гуляти. І хочу вам показати цю красу. Ось вона краса. Львівський оперний. Гарний, гарний.
Ось так це виглядає з підсвітками. І зараз покажу вам. Отак, дивіться. Ла-лай-ла-ла-ла. Там панорама, пам'ятаєте, минулого року я вам показувала. І покажу вам ще отак трішечки львівських вулиць. І дуже багато людей тут біля ялинки, дуже багато. А ми повертаємося додому, друзі.